Прощай, прощай, вже берег зник, лиш мріє далина, і свист вітрів, і меви крик над віхланню луна. Сідає сонце, ми в той край мчимо серед стихій. До завтра, сонця лик, прощай, добраніч, краю мій. Поночі знову ти зійдеш, народжуючи день. Побачу небо, даль без меж, не Англію лишень. І стане пусткою мій дім, жилий схолоне дух, і лиш на пустирі глухім завиє пес, мій друг. О, юний паже, що тобі? Не бійся, не тремти, це шквал тебе ляка в плавбі, чи змерз під штормом ти? Не треба сліз. Наш корабель міцний і знає шлях, він мчить між рифів і між скель, мов сокіл в небесах. Хай шторм реве, гуркоче грім, безодня хай кипить, та ж, пане Чайльд, біда не в тім, не тим душа болить. Я неньку, батька серед слуг покинув при дворі, тепер зі всіх лиш ви, мій друг, та ще один вгорі. Благословив мене татусь, сумуючи лиш мить. Матуся ж, доки не вернусь, все буде сльози лить. Мій любий хлопче, геть печаль, а сльози й поготів. Я й сам би плакав, та, на жаль, вже серцем скам'янів. Мій латнику, іди сюди, чого тремтиш отак? Чи ти від моря ждеш біди, чи на вітрах закляк? Негода пана не ляка, стрічав я й біду, та вдома кинув я синка, дружину молоду. Де замок ваш, озера й лан? Вони живуть сумні і на мене ждуть, клянуть талан і плачуть день при дні. То правда, хлопче, та дарма, печаль свою забудь. Ось я один, то й жартома пускаюся у путь. Жіночі сльози лиш мана, облудить джерело. Нагляне іншого вона, і сліз як не було. Не жаль минулого мені, і море не страшить. Нема у рідній стороні за ким мені тужить.
Один, один, кругом вода, вода без краю й меж. Ніхто мене там не згада, і я нікого теж. Лиш пес завиє, а мине в розлуці кілька літ, він вірний іншому, мене порве біля воріт. Вперед, корабле мій, лети, морську глибінь долай, примчи у будь-які світи, але не в рідний край. Вітання шлю морським валам, а вдасться доплисти чужим вітанням берегам. О, краю мій, прости.